Презентую вам нашу нову сукню. Я одягнула п'ятдесят шостий розмір, ціна чотири чотириста дев'яносто, маємо від сорок другого по п'ятдесят шостий розмір. Батистова підкладка, досить довга, буде класно і з кросівками, буде класно і з підборами, можна і на щодень, можна і одягати на... Можна одягати і на свята, я би взагалі до розписки йшла. Але взагалі, що я вам хотіла показати з цією сукнею? Що ми маємо масу всяких різних пасків. Ходіть, покажу вам. Ми маємо паски дуже класного бренду «Надійно». Це є правдива шкіра. Подивіться, які в нас класні паски. Взагалі дуже круто. Тут є пасок до сукні, але дуже круто стилізувати з пасками трошки різними. Тому ми можемо образу додати зовсім іншого звучання, якщо ми даємо інші паски. Ну, я зараз не бачу, але подивіться, які гарні в нас моделі пасків. Тобто разом з сукнями, разом з, е, з